Дорогі друзі, вітаю вас на виробництві у Future Farm. Це вертикальна сіті-ферма з вирощування листя салату. Ми вже два роки спеціалізуємося на вирощуванні листя салату різних видів. На сьогоднішній день у нас представлено п'ять видів. Це салат ромен, який є найбільш ходовий у нашому місті, салат батавія червона, батавія зелена, салат дуболистий і салат саланово-маслянистий. Кожен з цих видів має свої унікальні смакові якості і по-різному виглядає у тарілці. Саме це відзначили уже дуже багато кухарів нашого міста і змогли оцінити якість нашого продукту. Ми вирощуємо наше листя салату у приміщенні, яке знаходиться майже у самому центрі міста Вінниці. Квадратура складає шістдесят квадратних метрів. Із шістдесяти квадратних метрів ми вирощуємо у місяць чотири тисячі одиниць продукції, що приблизно дорівнює шістсот кілограм. Ми реалізовуємо нашу продукцію поштучно, тобто ми зберігаємо саму структуру салату, коріневу систему, за рахунок чого воно зберігається свіжим. Я покажу на прикладі. Цей салат є ще маленьким, він потребує ще близько двох тижнів у нашому, у нашій грядці, але ми просто його достаємо. Ось цю коріневу систему ми зберігаємо, за рахунок чого при правильному зберіганні наш салат може зберігатися до двох тижнів свіжим. Тобто ви прийшли додому, відірвали декілька листочків, приготували ваш улюблений салат, поставили його в воду, і він у вас стоїть чи як вазон, чи як а, зберегти на наступний раз. У нашій вертикальній сіті-фермі ми вирощуємо наш салат методом гідропоніки. Ми використовуємо три різних методи гідропоніки, про які ми покажемо пізніше. Це метод проточної гідропоніки, метод інтервального підтоплення і метод постійного затоплення, тобто floating raft. Взагалі метод гідропоніки дає змогу вирощувати чистий продукт з набагато більшою ефективністю, адже усі поживні речовини доставляються прямо до рослини. Як це відбувається? Ми беремо звичайну воду, яка пройшла очищення, тобто вона є повністю без, без мінералів і інших сполук. Додаємо наші мінеральні добрива відповідно до нашої рецептури і подаємо цей живильний розчин на наші стелажі, грядки, де рослини вже вбирають ті необхідні поживні речовини та мікроелементи, які необхідні для їхнього росту. Як взагалі прийшла ідея створення а, ось такої вертикальної сіті-ферми? А, ми з моєю дружиною а, завжди хотіли мати власну справу. Але а, ми хотіли, щоб ця власна справа не просто генерувала якийсь дохід, щоб це було щось цікаве, інноваційне і робило життя людей краще. Саме тому ми вирушили у а, Польщу, у місто Варшаву а, навчатися. Ми навчалися у бізнес-школі Академії Леона Козминського а, на бізнес-управлінні. Під час одної з обідніх перерв я наткнувся на статтю редакції ем сі Today про те, що ринок вегетаріанства дуже, дуже стрімко зростає в Україні. На той момент моя дружина вже була вегетаріанкою, і нас зацікавила ця ніша. Ми почали розглядати, які а, можливості а, є е, у цьому ринку вегетаріанства. А, побачили ось такі от а, можливості вирощування. А, і також а, почали шукати, робити аналіз. А, адже ми знали, що можна вирощувати листя салату, яке має довгий термін зберігання. Ми постійно купували таке, такий салат у Польщі в супермаркетах, і для нас було здивування, що він там міг стояти тиждень, а то і два. Вирішили, що було б круто реалізувати це у нашому місті, адже забезпечити мешканців міста та й самих себе дійсно крутим, якісним продуктом. Це рішення прийнялось буквально за місяць, адже в лютому ми закінчили бакалавр і а, планували вступати на магістратуру. Уже писали а, грантову програму, а, але не пройшли за деякими критеріями, нам, нам не вистачало досвіду роботи. А саме тому ми подумали, що нам потрібно створити цей а, досвід роботи власноруч, а, і повернулися до цієї ідеї, а, знайшли підрядників, знайшли інформацію про те, як вирощувати, повернулися в Україну, повернулися у рідне місто Вінниця, щоб реалізувати цю ідею. Взагалі, весь термін реалізації проекту в нас зайняв близько шести місяців від моменту ідеї до уже готового рішення, те, що ви бачите зараз ось тут на стелажах. Ми розпочинали цей бізнес без знань у агрономії і біології, хімії. В школі я теж не дуже добре знав ці предмети і завжди казав, що мені в житті точно це не пригодиться. А жінка так само, ми взагалі більше гуманітарії, які пішли вчитися на, грубо кажучи, на економістів, але вирішили спробувати ось себе в агропромисловості, в агровиробництві. І скажу чесно, що спочатку було дуже важко, тому що, не маючи необхідних знань, ти вчишся на своїх помилках. Ми майже рік вчилися на своїх помилках, у нас були багато моментів, багато помилок, ми втрачали повністю врожаї. Ось це все, що ви бачите, опинялося на смітнику, тому що ми робили деякі речі неправильно. Проте вже за рік ми навчилися, ми почали також багато цікавитися і літературою, і курсами, і бачили ми взагалі, в чому був плюс? В тому, що ми, коли читаючи якийсь матеріал, ми зразу бачили, як реалізовувати це на практиці. І ми бачили, які результати це дає. І це дуже круто, мені показало це те, що ціль не є вчитися, а ціль є здобути досвід. А, тому що коли ти реалізовуєш це на практиці, ти точно краще запам'ятовуєш, ніж просто прочитаєш його чи навіть запишеш. На сьогоднішній день ми вже маємо розроблені власні рецептури, власні секрети вирощування. І а, це все дійсно набуте досвідом, а, часом, проведеним тут. Адже а, коли ми починали, у нас не було робочого дня нормованого. Ми починали о шостій, закінчували о дванадцятій і навіть пізніше. Коли щось траплялося тут, на виробництві, я міг там о третій, о четвертій ночі а, приїхати, і тому що треба було виправляти а, щось, якісь, а, якісь проблеми, адже зранку просто би не було що вже виправляти. Ще дуже цікаво, що тут на виробництві у нас е, жодна помилка не дається просто так. Тобто вона обов'язково має якийсь результат. Якщо ти щось не доробив а, чи не зробив і махнув рукою, сказав, а завтра дороблю чи завтра зроблю, то це Майже вісімдесятивідсоткова гарантія, що завтра вже не буде чого робити, тому що а, дуже великі ризики втрати врожаю. Чому саме вирощування у вертикальних сіті-фермах і які їхні переваги? А, перше, це економія площі. Адже те, що рослини розміщені на поверхах, дає нам змогу економити а, площу землі. А, можливо, сьогодні в Україні це не так актуально, адже у нас дуже багато а, посівних площ, проте війна внесла свої корективи і дуже багато посівних площ знищено. Але у а, країнах, а, де а, дійсно а, дуже велика кількість населення і мало, а, мала кількість а, земель, це дуже актуальна а, тема. А, друге – це можливість вирощувати продукцію у самому серці міста, що дає нам наступні дві переваги. Перше – це локальність, яка забезпечує те, що ми зменшуємо негативний вплив через логістику та транспортування, адже ми скорочуємо ось це логістичне плече. Ми доставляємо продукцію по, по ресторанах і магазинах міста а, у день збору врожаю, що гарантує стовідсоткову свіжість. Адже рослини там не проводять день, два, три, п'ять в дорозі. Наш клієнт отримує свіжий та якісний продукт, який ще сьогодні зранку був а, на нашій грядці. Ще однією перевагою є а, екологічність цього а, продукту, адже а, закрите приміщення дає нам змогу створити а, той унікальний мікроклімат а, і а, забезпечити непотрапляння вся, усякого роду різних шкідників, а, які змушують виробників а, використовувати пестициди а, і інші а, засоби захисту рослин, а, які дуже негативно впливають на наш і без того стресовий організм. А також ще однією перевагою є те, що ми використовуємо набагато менше ось тих мінеральних добрив, які використовують, ніж при традиційному вирощуванні, тому що ми доставляємо, як я вже казав, їх чітко до рослини. І ось той вміст тих речовин, він набагато менший, адже при традиційному вирощуванні рослина отримує менше десяти відсотків того, що було влито в землю. Все інше йде у ґрунтові води і засолює ці а, ґрунти і води. А, це є велика перевага такого виробництва. Також е, ми завдяки цій технології економимо до дев'яноста відсотків води, ніж при традиційному вирощуванні, повторюсь. Ще однією перевагою те, що ми можемо вирощувати а, листя салату, продукт, який здавався би сезонним, а, триста шістдесят п'ять днів у році, двадцять чотири на сім. А, тому що ми тут створюємо свій унікальний мікроклімат, це там вологість повітря, температура повітря, освітлення і так далі, і так далі. І ці всі показники ми контролюємо. Ще одна крута перевага в тому, що а, майже весь процес автоматизований. Звичайно, є декілька механічних робіт, це в плані посадка, пересадка і так далі, але а, температуру, вологість повітря, а, поживний розчин, а, все контролює автоматика. двадцять чотири на сім тут не потрібно знаходитися. А, людина приходить, обслуговує її, і далі вона функціонує сама. На сьогоднішній день а, нашим об'ємом ми обслуговуємо п'ять ресторанів і а, приблизно десять магазинів, мережі фермерських магазинів а, по нашому а, місту. А, в основному ресторани у нас а, беруть, як я вже казав, самий ходовий товар, а, це салат а, рамен, а кінцеві споживачі обирають більш знайомі і а, звичні салати, такі як батавія зелена і батавія а, червона. Хоча насправді а, вся та продукція, яка розміщена у нас на полицях, а, це салати виду Лоло Росо, Лоло Бьондо. А, ми їх не вирощуємо, тому що, перше, їх дуже багато, по-друге, а, ті салати, які ми вирощуємо, батавія зелена, батавія червона, а, вони схожі на Лоло Росо, Лоло Бьондо, завдяки своїй унікальності є ось цією унікальною торговою пропозицією, яку ми пропонуємо нашому клієнту. Пам'ятаєте, я сказав, що наша продукція є абсолютно чиста, не містить жодних шкідливих речовин а, і також не містить а, непотрібного а, білка у вигляді е, різних е, черв'яків і так далі. Ось наглядний приклад цьому. Одразу з грядки, свіже. Ми з вами поговорили про переваги, але які ж є недоліки? Не все так кольорово, як здається. А перше, це необхідність мати а, значні фінансові інвестиції, адже це все коштує дорого. Лампи коштують дорого, а сама технологія коштує дорого, а, і помилки тут теж коштують а, дорого. Друге, це необхідність мати спеціалізовану освіту або, принаймні, мати хист і розуміння функціонування рослин, їх їх фізики, їх здоров'я рослин і так далі. Або вчитися, так як я, на своїх помилках, втрачати час, гроші і все інше, чого взагалі не раджу вам робити. Дуже великий недолік – це залежність від електроенергії, тому що лампи споживають дуже багато електроенергії. На шістдесят квадратів ми в місяць використовуємо приблизно вісім тисяч кіловат електроенергії, що на сьогоднішній день по ціні досить дорого, і не кожен, не кожен розуміє цінність і не кожен здатен платити вищу ціну, ніж там він може знайти на ринках. Особливо це клієнти бі ту бі, це там ресторани, хорека, які розуміють, да, що вони можуть придбати продукт набагато дешевше, як принаймні вдвічі дешевше. Вони готові пожертвувати якістю у, на користь ціни. Проте я дуже хочу відзначити і подякувати нашим рестораторам, нашим шеф-кухарям нашого міста, що вони дійсно розуміють цінність нашої продукції і а, надають перевагу саме нам. Як я вже сказав, залежність від електроенергії а в сьогоднішніх наших реаліях війни, особливо у зимові періоди, у нас дуже часто стика-, стаються блекаути, адже а, терористичні акти, вчинені Російською Федерацією в наші об'єкти інфраструктури, дають ось такий результат, що ми там по, по тижням можемо сидіти без світла. І, звісно, це негативно впливає на наш бізнес і а, на самі, на саму нашу продукцію. А забезпечити живлення повністю від а, генератора – це а, дуже дороговартісно, і тоді просто собівартість продукції а, буде нерентабельною. Взагалі на сьогоднішній день операційна маржа наша складає десь приблизно сорок п'ять відсотків. Проте це дуже змінилося з того часу, як ми а, заходили в бізнес, адже коли ми заходили, ціна на електроенергію була як мінімум вдвічі а, менша за сьогоднішню, навіть більше, ніж вдвічі. Щодня ми стикаємося з новими а, викликами, але, незважаючи ні, ні на що, продовжуємо працювати, продовжуємо розвиватися, а, продовжуємо масштабуватися. Зараз ми активно працюємо над нашим розвитком і залученням додаткових інвестицій, грантових коштів, кредитів. Отримали один грант від ю ес ей ай ді на розвиток, отримали один грант від Міжнародної організації з міграції при ООН. Також зараз шукаємо інші можливості для отримання додаткових коштів, щоб масштабувати наше виробництво і забезпечити як можна більшу кількість населення свіжою якісною продукцією. Привідкрию вам невеличку завісу. Ми зараз на порозі відкриття ще одного виробництва, вже не вертикальної сіті-ферми, а гідропонної теплиці на п'ятсот квадратних метрів, яка також має забезпечувати населення міста Вінниці і області листям салату. А можливо, зовсім скоро я ще раз запрошу вас на екскурсію, де покажу вже зовсім інший об'єм і зовсім іншу технологію вирощування. Дорогі друзі, ось така історія створення і функціонування нашого бізнесу. Ми вчилися на власних помилках, без агроосвіти, але, незважаючи на це, ми продовжуємо працювати, продовжуємо розвиватися. І я закликаю кожного з вас не боятися, пробувати, стартувати і розвивати свої бізнеси, свої ідеї для того, щоб робити український бізнес, українську націю, українську економіку кожним днем все сильніше і сильніше. Чекаю від вас нових крутих ідей та рішень. До зустрічі!